Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Я часто показую смартфони цього бренду, але інші аксесуари від них трапляються рідко. Сьогодні в моїх руках планшет Cubot TAB KingKong два. Міцний, надійний та створений для найекстремальніших умов. Це не просто ще один планшет для перегляду фільмів чи навчання. Це справжній інструмент для складних завдань, де звичайні пристрої просто не витримують. Перед тим, як ми розпочнемо цей огляд, хотів би вас попросити поставити ось таку вподобайку під цим відео, обов'язково написати коментар під цим відео і, звичайно, друзі, підписатись на канал Огляд U A. Ну а ми полетіли.
Cubot TAB KingKong два виглядає так, ніби його створили для виживання у найсуворіших умовах. Корпус поєднує метал, пластик, полікарбонат, гуму підвищеної міцності та загартоване скло. Таке поєднання забезпечує надійний захист від падінь, подряпин та ударів. Планшет відповідає стандартам I P шістдесят вісім, I P шістдесят дев'ять K та військовому стандарту M I L S T D вісімсот десять H, що означає повний захист від пилу, води, а також здатність витримати занурення на глибину до двох метрів і падіння з висоти до двох метрів. Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Але надійність не зробила цей планшет компактним чи легким. Він великий, важкий і солідний. Його вага складає трохи більше кілограма, а габарити відчутно більші за класичні планшети з такою ж діагоналлю екрану. Однак це виправдано, адже акцент зроблено на витривалість та функціональність.
Особливістю дизайну є опорна ніжка, яка кріпиться до планшета у двох зонах. Вона не лише забезпечує зручність перегляду контенту на столі, але й може слугувати ручкою для перенесення пристрою. Важливо, що ця ніжка легко встановлюється та надійно фіксується гвинтами, тому випадкове від'єднання неможливе. Проте знімається вона легко, і це дійсно дуже зручний аксесуар. Планшет оснащений двома камерами. Основною камерою на шістдесят чотири мегапікселі, яка демонструє доволі таки непогану якість фото та відео в світлу пору. Також присутня і фронтальна камера на тридцять два мегапікселя, яка також світлу пору показує дійсно хороші результати. Ви їх зараз бачите на своїх екранах. Крім того, тут є роз'єм ю ес бі Type-C з підтримкою о те джі та функцією реверсивної зарядки.
Планшет не просто виглядає надійно, він створений для екстремальних та складних випробувань, і опорна ніжка лише підкреслює його багатофункціональність.
Ця модель оснащена практично одинадцятидюймовим ай пі ес ел сі ді дисплеєм із роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті пікселів та співвідношенням сторін шістнадцять до десяти.
Щільність пікселів становить двісті сім пі пі ай, а екран займає близько сімдесят відсотків площі передньої панелі. Звісно, тут присутні рамки і вони досить помітні. Перше, що впадає в око, це яскравість і насиченість зображення. Дисплей передає чіткі кольори, має хороші кути огляду, а контрастність дозволяє комфортно користуватись пристроєм як у приміщенні, так і на вулиці. Скло відповідає військовому стандарту міл ес те де вісімсот десять ейч та додатково захищене покриттям Panda Glass, що підвищує його стійкість до подряпин.
Враження від дисплея позитивні, він добре справляється зі своїм завданням, як у режимі перегляду відео, так і під час роботи з документами.
Щодо апаратної частини, то серцем Cubot TAB KingKong два став чіпсет MediaTek Helio джі дев'яносто дев'ять, побудований за шестинанометровим техпроцесом. Процесор має вісім ядер, два продуктивних ядер Cortex а сімдесят шість із частотою два і два гігагерци і шість енергоефективних ядер Cortex а п'ятдесят п'ять із частотою два і нуль гігагерци. За графіку відповідає відеоядро ей ар ем Mali джі п'ятдесят сім ем сі два, яке дозволяє планшету справлятися з більшістю сучасних додатків та ігор. Обсяг оперативної пам'яті складає вісім гігабайт, а вбудоване сховище на двісті п'ятдесят шість гігабайт із можливістю розширення за допомогою карти microSD. Зв'язок також на висоті. Планшет підтримує стандарти два джі, три джі та чотири джі. Має можливість встановлення двох сім-карт формату Nano SIM, а також підтримує Wi-Fi п'ять з функцією Dual Band і модуль Bluetooth п'ять і два. Акумулятор ємністю двадцять тисяч чотириста міліампер годин підтримує заряджання тридцять три вати.
Така ємність забезпечує пристойну автономність, що дозволяє використовувати планшет протягом декількох днів.
А тепер підсумуємо. Cubot TAB KingKong два справляє сильне враження своєю надійністю та продуманим функціоналом, який явно розроблявся для певних сценаріїв використання. Перше, що кидається в очі, це його захищений міцний корпус, що дозволяє йому працювати в умовах, де звичайні планшети просто вийдуть з ладу.
Це величезна перевага для тих, хто працює в суворих середовищах, на будівництві, в цехах, на виробничих підприємствах або для військових, які теж працюють в екстремальних умовах.
Другою важливою перевагою є можливість встановлення та знімання опорної ручки. Ручка може використовуватись як підставка для перегляду відео або роботи за столом, а також як зручний механізм для транспортування пристрою. Це гнучкість, якої бракує багатьом планшетам подібного класу. Ще одна сильна сторона Cubot TAB KingKong два – це підтримка двох сім-карт і мережі чотири джі. Це дозволяє користувачеві завжди залишатись на зв'язку, навіть у віддалених районах, де немає Wi-Fi. І не менш важливим плюсом є автономність планшета. Цей планшет створений не для кожного користувача. Він призначений для тих, хто працює у важких умовах або активно проводить час на природі. Наприклад, для інженерів, які працюють на будівництві, для механіків у гаражах чи на виробничих лініях, де ризик пошкодити пристрій дуже високий. Або для військових, яким особливо потрібні захищені пристрої, які готові до найбільших випробувань. Але водночас цей планшет може стати відмінним варіантом для будь-кого, хто цінує надійність, практичність і універсальність. Ніхто вам не забороняє використовувати його просто так в домашніх умовах, якщо вам подобається ця модель.
Думаю, його поцінили сім'ї з дітьми, де звичайні планшети можуть просто не вижити.
Словом, це не просто планшет для розваг або офісної роботи. Це надійний інструмент, який допоможе там, де інші пристрої не впораються.
Cubot Cubot TAB KingKong два – це більше, ніж просто планшет. Це інструмент для складних умов, створений із увагою до деталей та надійністю у кожному елементі. Він здатний витримати екстремальні умови, забезпечуючи при цьому якісну роботу та функціональність. Якщо вам потрібен планшет, який не боїться викликів, Cubot TAB KingKong два – саме те, що ви шукали. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, і ви хочете побачити ще більше захищених планшетів, обов'язково, друзі, пишіть модель, яку би ви хотіли побачити на огляді в коментарях під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд ЮА, тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.